Усім привіт! З приводу кредитних зобов'язань під час війни, що я можу сказати, що постановою Кабінету міністрів було заборонено банкам нараховувати відсотки та списувати примусово заборгованості по кредитним зобов'язанням, нараховувати штрафні санкції. Але банки обходять цю заборону і продовжують під час воєнного стану і списувати кошти з рахунків, і нараховувати штрафні санкції, і стягувати і збільшувати відсотки по кредитних зобов'язаннях. Тому я рекомендую проходити процедуру розтермінування цієї заборгованості, тобто домовлятися з банком про розтермінування такого кредитного зобов'язання. У разі ж відмови, тоді потрібно таку заборгованість і такі дії банку.